Перед мікрофоном Христина Срібняк. Твоя захисниця у Польщі, неурядова організація «Мартинка» виникла в березні дві тисячі двадцять другого року із волонтерської допомоги у відповідь на повномасштабну війну Росії проти України. Її засновниця Настя Подорожна. На той момент вона проживала в Україні вже кілька років і заангажувалася у активну допомогу українцям, які шукали тут прихистку. І на власній практиці переконалася, із якою кількістю проблем вони стикаються у нових умовах. Мовний бар'єр, брак інформації, як отримати польську сім-карту, знайти ночівлю, як записатися до лікаря, отримати юридичну допомогу. І все це у поєднанні із шаленим стресом і страхом. А водночас з рухом суспільної допомоги активізувалися шахраї і трафікінг, тобто торгівля людьми. Так, у Насті з'явилася ідея створення чат-боту «Мартинка», який цілодобово приймає запити, розповіла членкиня правління організації і операторка проєкту Ніко Дорошенко.
Було важливо створити таку подругу, якій можна написати у випадку, якщо ти знаходишся у небезпеці, попросити про допомогу і при цьому якби не викликати підозр у тих, хто може дивитися в твій телефон, тому що ти як ніби переписуєшся просто з подругою.
Завдяки волонтерам, які відгукнулися із різних регіонів Польщі, можливості допомоги «Мартинки» значно збільшилися, а запити про пораду і допомогу час від часу надходять із України та інших країн. Окрім того, що «Мартинка» є феміністичною організацією, допомагає вона не лише жінкам.
До нас звертаються не тільки жінки, також і чоловіки, і трансгендерні, небінарні люди. Це, мені здається, важливо зазначити, що ми допомагаємо тим, хто потребує допомоги. І, звичайно, на першому місці у нас завжди, напевно, буде запит на психологічну допомогу. Збільшується кількість наданих консультацій, можна сказати, в геометричній прогресії. Кожного місяця ми надаємо їх все більше і більше. Крім цього, ми надаємо досить багато консультаційної підтримки у справі репродуктивного здоров'я, тобто де, яким чином можна отримати аборт безпечний і легальний, тому що в Польщі аборт не є легальним. І це теж дуже великий шок, насправді, для багатьох людей, які приїжджають з України. Крім цього, велика кількість запитів на юридичну допомогу після зґвалтування, після домашнього насилля, після якогось шахрайства, коли хтось користується тим, що людина, очевидно, є біженкою або мігранткою і не дуже добре знається на місцевих законах. Насправді до нас звертаються люди з всіх куточків Польщі.
До нас звертаються також люди з інших країн. У цих випадках ми або надаємо консультаційну підтримку, або е, знаходимо організації в тих країнах, де вони знаходяться, для того, щоб вони могли отримати якісну підтримку. Ми працюємо онлайн, і ми якби діджитал-організація, і тому нам не потрібно мати офіси фізичні у всіх містах для того, щоб людям з цих міст допомагати. У нас є локальні експертки, це волонтерки, які є на місцях, просто люди зголошуються, що вони можуть, не знаю, допомогти на місці з перекладом, або допомогти е, сходити кудись, або щось кудись завести, або ще щось. І таким чином на місцях фізично ми маємо можливість допомагати, а більшість речей, з якими люди звертаються в даний момент в дві тисячі двадцять п'ятому році, можна вирішити онлайн.
Важливим моментом у розвитку діяльності організації «Мартинка» стало відкриття восени дві тисячі двадцять другого шелтеру у Кракові для жінок, які зазнали домашнього насилля.
В листопаді у нас на прихисток буквально була черга, тому що, в принципі, з прихистками велика проблема в Польщі, я думаю, в інших країнах також. З місцями, куди людина після насилля може переїхати і е, залишитися там безкоштовно жити перший місяць, два, чи скільки їй потрібно, е, щоб встати на ноги, знайти роботу, житло і так далі. Це насправді велика проблема серед біженок і мігранток, тому що у них немає в Польщі родини або друзів, до яких вони могли би переїхати у випадку, наприклад, домашнього насилля. Вони зазвичай тут одні. Це досить часта історія, коли чоловік був тут на заробітках, і після початку повномасштабного вторгнення жінка або сама, або з дітьми до нього переїхала, і почалося домашнє насилля. І у нього якби це його житло, у нього є якась там робота, у нього є якесь там життя вже в Польщі налагоджене, а вона не має куди подітися. І, відповідно, прихисток наш у таких випадках стає дуже сильно у нагоді. Є буквально тільки кілька організацій в Польщі, які мають прихистки для людей, які пережили домашнє насилля або просто насилля. Теж почала е, збільшуватися кількість запитів, пов'язаних з трафікінгом. Їх все ще небагато. Ми впевнені, що насправді випадків трафікінгу набагато більше, ніж тих людей, які насправді до нас звертаються, тому що ну, це, в принципі, складно для людей звернутися, тому що вони можуть бути позбавлені засобів зв'язку або можуть соромитися того, що з ними відбулося, наприклад, і їм складно довіритися, але починається вже, ну, зазвичай є така статистика, що після конфліктів, коли з'являється велика кількість біженок і біженців, то якісь статистики, пов'язані з трафікінгом, вони появля-, починають з'являтися набагато пізніше, через кілька років, тому що люди починають хотіти звідти вийти, починають розуміти, що це трафікінг, починають шукати можливість, як звідти вийти і все таке, або е, починають просто про це говорити.
Якої допомоги найчастіше потребують представники ел ге бе те ка спільноти, дізнаємося від Ніко Дорошенко.
Найчастіший запит серед ел ге бе те ка плюс спільноти, яка до нас звертається, це також психологічна підтримка, психіатрична підтримка, але часто ці люди просто пишуть для того, щоб поспілкуватися, поговорити з подругою, в сенсі, ну, з нашими операторками, і отримати такі прості речі, як, наприклад, вшанування займенників цієї людини, вшанування вибраного імені цієї людини. І це насправді дуже просто, це не вимагає від вас взагалі ніяких зусиль. Якщо для вас чистота мови або, не знаю, якісь правила правопису, або ще якась дурниця важливіша, ніж почуття людей, можливо, у вас неправильно розставлені пріоритети. Тому що це дуже просто використовувати правильні займенники, це дуже просто шанувати приватність людей, це дуже просто, просто бути добрими. Ну, мені здається, що якщо ви цього не вибираєте свідомо, то, напевно, потрібно поміняти свої пріоритети.
У дві тисячі двадцять другому році за свою діяльність Мартинка отримала міжнародну нагороду «Муншут» – це платформа, яка підтримує соціальні стартапи. Однак організація весь час перебуває у пошуці грантових програм, аби і надалі забезпечувати ефективну допомогу.
Для нас є дуже важливою співпраця як з локальними польськими організаціями, так і з міжнародними організаціями. Теж наша засновниця Настя і наша грантова менеджерка Влада весь час займаються тим, що шукають фінансування, тому що насправді те, що ми робимо, це дуже дорого. І нам постійно потрібні нові джерела фінансування для того, щоб утримувати нашу підтримку на такому рівні, як вона є. У нас кількість психологічних консультацій, а це найдорожча частина нашого бюджету, вона зростає в геометричній прогресії. Здається, в лютому було в районі ста п'ятдесяти годин консультацій на місяць, а в травні чи червні вже було там двісті-триста. Це справді дуже велика стаття нашого бюджету, і ми постійно повинні шукати а, якісь нові можливості для того, щоб отримати більше фінансування для того, щоб покривати потреби людей. У нас є також сталі співпраці з якимись великими міжнародними організаціями, з ю ен ейч сі ар, наприклад, з дабл ю ейч о, з ООН організаціями, з різними великими американськими донорами. Стараємося шукати можливості для фінансування, звідки, звідти, звідки нам готові його надати.
Нерідко люди, які зазнають фізичного чи психологічного насилля або стають заручниками залежних відносин, відчувають своє безсилля і приреченість, втрачають віру у можливість підтримки і допомоги. Тож Ніко Дорошенко закликає не боятися просити допомоги.
Мені хотілося б донести, напевно, дві речі найбільше. По-перше, у насиллі завжди винен автор насилля і ніколи не винна людина, проти якої це насилля спрямоване. І друга річ, що просити про допомогу не соромно. Те, що з тобою в житті сталася така ситуація, що ти отримала або отримав, або отримали досвід насилля, це не соромно. Соромно повинно бути людині, яка це насилля використовує. Ми завжди, ми як Мартинка, ми як індивідуальні активістки завжди готові підтримати, допомогти, потримати за ручку людину, якій потрібна допомога. І тому до нас не соромтеся, будь ласка, до нас звертатися, ми завжди дуже сильно хочемо вам допомогти.
Нагадаю, що моєю співрозмовницею була членкиня правління організації «Мартинка» і операторка проєкту Ніко Дорошенко. Від себе ще раз заохочую не соромитися, шукати і просити допомоги, а також проявляйте чуйність у спілкуванні із людьми і, можливо, хтось із ваших знайомих у цей момент потребує підтримки і поради.